Що тут оце я і аж через 5 хат живуть люди.
До начала боевых действий составляло 1400 жителей, грубо. На данный момент 603 человека.
Понад півстоліття тому Любов Григорівна переїхала жити у село Кримське на Луганщині. Колись мальовниче процвітаюче селище нині занепадає. Пенсіонерка розповідає, за 3 останні роки життя перетворилося на пекло, адже всього за кілька кілометрів ворожі позиції.
Ми взагалі миру хочемо, щоб ніхто не ругався, ніде не дрались, не бухкали. Тут і гради, і в огороді, і синові прямо в дом почав строїть он, і прямо в дом. Попав снаряд, розбило в середки все.
Жінка каже, якби не гуманітарна допомога та підтримка українських військових, життя взагалі б не було. Адже до найближчого населеного пункту понад два десятки кілометрів суцільного бездоріжжя.
Оце ж таке, що ні дороги немає, ні нічого. Як тільки маленька грязь, ви ж знаєте, що тут робиться.
В случае эвакуации, в случае, когда необходимо человеку срочно выехать в больницу, потому что это ж жизнь. Нету дороги, это значит, прекращается вся жизнь в селе.
Жителі Кримського наголошують, як тільки терористи припинили обстріли, життя почало приходити до ладу.
Конечно, жизнь идет. Если вы проедете по селу, вы увидите, даже люди уже красят заборы, будем подбеливать деревья. И также все люди ждут только <laughs> мира для того, чтобы продолжать жить в нашем селе.
Как бы ни было тяжело, все настроено на то, чтобы жизнь налаживать в Крымском. Мы стараемся, все, что возможно, делать. Вот сейчас работаем над открытием аптечного пункта, аптеки в Крымском. Работает школа, работает клуб, библиотека есть в Крымском.
Тим часом голова військово-цивільної адміністрації нарікає на недостатню поінформованість населення, яке заплуталось, знаходячись під постійним впливом отруйної пропаганди ворога.
Люди должны знать, что ребята, чьи-то сыны, мужья, отцы погибают за Украину и за них. ЗСУ по нас не стреляет. По нас стреляет другая армия.
Однак дії кажуть більше за слова. Військові постійно допомагають людям і тим самим переконують, що саме вони справжні захисники миру та спокою.
Взаимодействие с военными у меня налажено, я считаю, очень хорошо.
Цивільно-військове співробітництво нашої бригади постійно підтримує контакт з адміністрацією села Кримське. Ми допомагаємо всім, чим можемо. Всі питання, які виникають там, ми намагаємося їх вирішити і вирішуємо. Бо це в цьому зацікавлені як ми, так і вони. Це знову відповідальність нашої бригади, тому ми стараємося, зробити все якнайкраще.
Тож тепер найголовніше, аби бойовики так званої ЛНР виконали свої обіцянки, зупинили хаотичні обстріли та дотримувалися режиму тиші. Тільки тоді родючі поля Кримського, нині скалічені воронками, знову даватимуть гарні врожаї.